Крила. Слова мають силу. Вже більше місяця у Бориспільському ліцеї «Патріот» реалізується акція «Помаранчева стрічка». Крила. Слова мають силу. Від польських партнерів з міста Величка. Разом з учнями ліцею вчителі та психологи говорять про значення слів і про те, як вони впливають на їхнє життя.
Зміст акції в тому, що батьки дають дитині крила, і бажано, щоб діти- кожна дитина мала два крила для польоту. Е, Політ, звичайно, це майбутнє життя, це підтримка, це розвиток дитини. Дитина повинна жити в любові, дитина повинна мати е, вільний такий доступ до всього, вона має розвиватися. І от саме ця акція «Крила, які мають силу», і дуже велика сила приділяється слову. Е, Саме як з дитиною говорять, про що з дитиною говорять. От. І дитина тому повинна бути впевнена в собі.
Крім того, акція направлена на боротьбу з насиллям, адже символ цієї акції – помаранчева стрічка. Її ж колір означає світле та вільне від насильства майбутнє.
Нам запропонували спільний проєкт наші польські друзі з міста Величка, яке знаходиться біля Кракова. У них ці помаранчеві дні проходять надзвичайно яскраво, вони дуже багато <clears throat> уваги приділяють саме цим темам. Ви знаєте, в ці дні от листопада вся Величка їхня стає помаранчева. Наскільки для них важливо, щоб люди, ну, будували світ без насилля, да? Щоб з раннього віку маленьким діткам, ну, доносилося, що вони мають право, ну, бути щасливими, мають право на безпечне своє, на комфортне існування. І саме вони запропонували нам цю акцію і діляться своїм цінним досвідом, і ми з ними дуже багато радимося, як це все проводити.
Ми завітали у гості до учнів сьомого класу. Тут діти разом з пані Тетяною проводили гру. На невеличких пір'їнках семикласники написали слова, які їх надихають та окриляють.
Я написала, ну, слова, які мені казала бабуся. Е, Я завжди з тобою. Ось, ну, вони для мене самі головні.
Протягом всієї акції на зв'язку з Бориспільським ліцеєм «Патріот» є координаторка проєкту «Крила слова мають силу» Домініка Чулінська. Вона й забезпечила навчальний заклад стрічками, флікерами, шарфами та щоденниками для запису своїх почуттів та емоцій. З самої ж Польщі до Борисполя все доставила Ірина Панкевічене. Один зі щоденників вже заповнила семикласниця Софія.
Виходить, що кожен день потрібно було писати щось нове. Е, постійно згадувала якісь емоції, переживала їх. Е, ну, взагалі це дуже цікаво.
Крім того, до акції долучилася випускниця ліцею «Патріот» Уляна Красненко. Разом з мамою вони продекламували вірш Ксенії Ланчак.
Дякую тобі за крила, мамо, в них моя наснага до життя. В мої крила ти любов поклала й віру у щасливе майбуття.
З ними, мамо, зможу все на світі, серед променів летіти й серед хмар. Бо для того світ, щоб підкорити, за плечима маю цінний дар.
В твоїх крилах й мій політ, дитино, там і біль падінь, і радість зльоту. Знаю, як воно парити, доню, бо й сама пізнала смак польоту. За плечима кожен має крила, та не всі їм вміють довіряти. Хто наважиться пізнати власну силу, не ходити буде, лиш літати.
Також вірш про крила зачитала Ірина Панкавічене.
Подаруй своїй дитині крила, хай літає з легкістю в житті, щоб твоя дитина мала віру у таланти і здібності свої. Розкажи дитині про свободу, що воно таке, продемонструй. Передай всю силу свого роду, різнобарв'ям шлях їй розфарбуй. Говори життям, а не словами, вчинки голосніші за життя. І дитину збагати дарами, для польоту дай їй два крила.
Вперше цього року у ліцеї «Патріот» почали вивчати польську мову. І для того, щоб учням було цікавіше дізнаватися щось нове, друзі з цієї країни передали їм книжку про слоненятка Елмера. Також діти молодших класів намалювали таких різнокольорових тваринок.
Це відома казочка англійського письменника про слоника, який народився не таким, як усі. Він, як бачите, він був в клітинку. От. Але е, ідея цієї казки в тому, що людина повинна бути е, такою, якою вона є. Не треба підлаштовуватися під усіх і бути таким, як усі. От про це саме говорить Елмер. Він дуже такий позитивний, і от це в руках роботи вже, які мене просто надихнули на створення такої, ну, картинки, тому що я була під, під враженням саме цих слоненяток.
За словами шкільного психолога Тетяни Головіної, у рамках акції вони планують провести ще й бесіди з батьками, аби ті пам'ятали, що слова, які вони говорять своїм дітям, мають величезний вплив на них. Анастасія Фольц, Володимир Косинський, Цікавинки, телеканал «Бориспіль».